Несподіванки Чорної п'ятниці. О, а тут вже прям віє знижками, розпродажами. Чи можливі американські знижки в українських магазинах?
Вони спочатку їх піднімають, а потім просто опускають.
Ексклюзиви з Флориди. Ми покажемо, як Black Friday працює у них і у нас. Як на цінники вплинуть безкінечні тривоги.
Вони налякані очікуванням.
І чи дійсно нас обводять навколо пальця продавці? Таємниці з залаштунків. У нашій теперішній реальності із ракетними атаками, відключеннями світла і постійними стресами, наче не до шопінгу. Але тут наближається Чорна п'ятниця, день великих знижок, коли товари, що не по кишені, здавалося б, можна купити за півціни. У торговельних центрах відносно мирного Києва людей небагато. Із довоєнними часами, звісно, не порівняти. Але, можливо, у Всесвітній день розпродажів картина буде іншою. До нього ще майже тиждень. Ви особисто вірите в знижки великі в Україні на Чорну п'ятницю і чи прийдете на шопінг?
Ні, мабуть, я не вірю.
В знижки я вірю на Чорну п'ятницю. Шопитися я навряд чи піду, тому що якщо мені щось потрібно, то я це зразу йду купую. Я не чекаю, от буде зараз Чорна п'ятниця, піду куплю, тому що знижки може і не бути.
Еквадорці Раєм і Рікардо від Black Friday мають більше очікувань. Впевнені, шопінг в Україні буде цікавим.
Ofrecen en ese momento.
Та він тут буде що шукати, буде купити, ну, коли це буде Чорна п'ятниця, да.
А на які знижки розраховує? Скільки відсотків?
А ¿en qué porcentaje te gustaría que no 50%?
El 50%.
Рікардо, ви на Чорну п'ятницю розраховуєте на великі знижки? Можуть бути?
Да, звісно.
Чи дійсно у Чорну п'ятницю по-українськи усе необхідне можна купити із суттєвою економією? Чи те звичайний маркетинг? Більшість магазинів поки навіть не натякають на розпродажі. До прикладу, у цій мережі електроніки і побутової техніки прайси ще без змін. Немає перекреслених цінників на гаджети і тут, але ще ж не вечір. У вас на Чорну п'ятницю наступного тижня будуть знижки?
Тобто знижечки вони діють. А які вони точно будуть, а в якому обсязі вам не підкажу. Тобто краще буде емпіричним шляхом перевірити.
Приблизно зорієнтуйте, може, в якому діапазоні, там 10-15%.
А взагалі до 5% буде знижка.
І з одягом, і товарами для дому веселіше. Тут вже з'явилися червоні таблички з мінус 30 і навіть 50. О, а тут вже прям віє знижками, розпродажами, Чорною п'ятницею. Щоправда, лише на обрані товари, тобто старі моделі, несезонні речі, неходові розміри, а також товари із терміном придатності, що спливає. Насправді, у мережевих магазинах такі діють протягом всього року.
А ось чи будуть справжні, ті, що на весь асортимент, чи може знижки нині повністю пішли в інтернет?
Там однозначно дешевше. Просто тому, що інтернет-продавці, ну, мають певні специфічні стосунки з бюджетом, менше сплачують податків, не треба платити за оренду приміщень, заробітна платня торгівельним працівникам, немає потреби, все це в кінці кінців перекладається просто на механізм доставки і все. Тому загальний обсяг реалізації через торгівельні мережі, особливо товарів довгострокового використання, він зменшився реально.
Тому інколи продавці магазинів вдаються до заборонених прийомів.
Коли ти відкриваєш цінники, там написана акція, то там та сама ціна залишається. Можливо, так як говорять, що в Києві вони спочатку їх піднімають, а потім просто опускають.
Тож ціну на товар, що сподобався, варто відстежити заздалегідь та ще й перевірити в інтернеті, скільки за нього правлять на інших майданчиках.
Україна ще не готова до знижок, які є за кордоном.
Якраз про знижки за кордоном розповім за мить, а поки питаю в економіста Олега Пендзина, чи чекати обвалу цін наступної п'ятниці. Бо ж з одного боку ритейл, тобто роздрібна торгівля, несе втрати, а з іншого потребує наших грошей.
Для чого працює Чорна п'ятниця? Перед Новим роком рітейл вивільнює склади продукцію, яка ну, має певний термін, яка відлежується до Нового року, які в нас на сьогоднішній момент товарні залишки є в українського рітейла. Та немає там таких товарних залишків. У нас в 22-му році рухнули продажі шалено. В 23-му році вони практично нічого не завозили. Трошечки почали завозити в 24-му році. Вони налякані очікуванням падіння доходів.
А тут ще й небезпека прильотів по оптових складах торговельних мереж. Тому, хоча ззовні у магазинах зберігається розкіш, святковий декор, дорогі витрини, за лаштунками невизначеність. Хочете, покажу, як насправді виглядає Чорна п'ятниця по-українськи. Ось так виглядає. Магазини зачиняються. І таких, починаючи з 22-го, дуже багато. Проте більше тих, хто лишається на плаву. І знижки у Чорну п'ятницю, звісно, будуть. Просто геть не такі шалені, як на батьківщині свята у Сполучених Штатах. Люди вриваються у магазини і буквально зносять все на своєму шляху.
Щоправда, зараз таке вже рідко зустрінеш, бо розпродажі розтягують у часі, розповідає українка Тетяна, яка нині мешкає у Флориді. І більше того, працює у відомій мережі універмагів. Тож про тамтешній шопінг знає буквально все.
Тут Чорна п'ятниця вже переросла не просто в п'ятницю, а вона починається десь з середини жовтня і триває до Різдва. Це такий тотальний розпродаж, коли можна придбати дійсно речі за знижками там 50-80%.
Ринок США просто перенасичений товарами, розповідає Тетяна. І виробники та мережі намагаються збути їх до свят, аби завести нові партії, що вже на підході.
Очистити там полиці, як тут називається, clearance, щоб заповнити їх новими товарами.
Це ті самі товарні залишки, яких практично немає в Україні, і з головою у США. Тому знижки у 80% – це не межа. Деякі магазини проводять такі розпродажі, що нам і не снилися.
Одна з там мереж, у них там одяг, техніка, меблі. І вони кілька тижнів тому запустили велику акцію, коли можна було придбати багато-багато товарів за $3. Тобто це реально коштував пилосос 300-400 навіть доларів. Люди приходили в магазин і бачили цінник на ньому $3. Air fryer, микрохвильовка, якісь дуже такі дуже дорогі спортивні бренди можна було придбати за $3.
І такі дивоакції не поодинокі. Причому, що цікаво, із великими знижками можна придбати не ті моделі техніки, одягу чи взуття, які вкривалися пилом рік чи більше, а завезені вже цього сезону. Але, як і українці, американці тепер полюбляють онлайн-шопінг, тож відвідувачів у фізичних магазинах поменшало. Хоча атмосфера тут чарівна, як і у нас, тільки головне – без тривог. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.